Ми стаємо свідками тріумфу кохання, тріумфу краси, тріумфу молодості і любові. Пам'ятайте, кохання, якщо воно вас кличе, ідіть за ним. Якщо воно дарує крила, летіть. Якщо воно вам говорить, слухайте його. Воно вас вінчає. Кохання дарує себе і бере тільки від себе. Кохання нічим не володіє і не хоче, щоб володіли ним, бо втішається кохання лише у коханні. І якщо ви, молодята, прокидаєтесь на світанку з окриленим серцем і з вдячністю за ще один день у коханні, якщо засинаєте з молитвою один за одного, значить, вас благословляють небеса. А винуватцями сьогоднішнього свята є двоє молодих, закоханих, щасливих людей – Наталя та Олексій. Сподіваюся, що сімейне життя принесе нашим молодятам багато-багато радісних, світлих, щасливих днів, таких як цей день, коли вони скажуть один одному: «Мій чоловік, моя дружина». Вона сьогодні дивовижна, по-особливому чарівна, мов трояндова пелюсточка серед перлинок вранішньої роси. Він ще ніколи не бачив її такою чарівною. Вона, напевно, не спала всю ніч, вдивлялася в небо, шукаючи свою щасливу зірку на небосхилі життєвих перемін. І чекала, чекала цієї хвилюючої миті. Вона знову і знову думала, як крок за кроком під звуки чарівної мелодії буде йти до свого щастя, до свого кохання, до свого головного, найпрекраснішого чоловіка на землі.
Я, Олексій, в присутності найближчих людей обіцяю тобі бути чесним з тобою завжди. Обіцяю бути твоєю надійною опорою, найкращим чоловіком та батьком наших дітей.
І з впевненістю у тому, що ти моє єдине і справжнє кохання.
It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Well, I know this little chapel on the boulevard we can go. No one will know. Oh, come on, girl. Who cares if we're trash? Got a pocket full of cash we can blow.
Сьогодні ви перегорнули сторіночку свого життя нового. Перегорнули сторіночку, і починається у вас нове життя. Життя починається дуже цікаво. Воно у вас починається одне на двох. Я хочу, щоб в вашому житті завжди вам доля посміхалася.
'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Hey, I do. Tell me right now, baby. Tell me right now, baby, baby. Oh, it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you.